Усім самий величезний, величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Я вас запрошую сьогодні в Ашан. Ми подивимось з вами ціни на продукти. Ну, взагалі так з вами прогуляємось по Ашану, подивимось ціни на акційні продукти, на товари, засоби гігієни. Ось, і тому, я думаю, відео це також буде цікавим. Давно ми з вами не були в Ашані. До речі, знову до школи. В магазині Ашан дуже-дуже зараз великий вибір усього до школи, тобто канцелярії. Я хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки і нагадати вам, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвінок, щоб не пропустити акції того чи іншого магазину, щоб ви були вперші в курсі усіх акцій. Так, я тут бачу, що шкарпетки, багато різних усіляких, навіть є дитячі, 35 гривень. До речі, склад хороший. Бавовна. От коли давно не був, знаєте, в тому іншому чи іншому магазині, і дивитись на товар, на оці новинки дуже цікаво. І я хочу, щоб також це відео вам принесло якусь користь та задоволення. 79 гривень терка з контейнером. А цікаво, що на них можна терти? Мабуть, чеснок, часник, ще що там труть на таких мацюпоньких терочках. Ось такі без контейнера по 69. Дивіться, що я знайшов. Міні-досточку. <laughs> Дощечка 69 гривень. Набір серветок в наборі 3 штуки, розмір 30 на 30, і ціна десь тільки що була. А де вона була? А ось вона. Набір 75 гривень. Так, дивіться, каструля на 4 літри 639 гривень, але вона вже йде з кришкою скляною, прозорою. На 3 літри 565 гривень. І каструля на 2 літри 485 гривень. Ось такі ціни на каструльки. Так, 503 гривні. Ось така форма для запікання. До речі, дуже красива, надзвичайно красива. Я знаю, що багато господинок люблять гарний, красивий посуд. Так, а ось така, бачите, одразу йде з решіткою гриль. Така коштує форма 495 гривень. Вже з деко із цим, із грилем, решітка. Так, а в таких великих каструлях що роблять? Варять буряки. Так, каструля 1446 гривень. Але вона така важка-важка. Я думаю, що буде хороша якість.
Так, тут є тефаль, можна обрати, <laughs> найдешевша сковорідка <laughs> 569 гривень. Для приготування яєшні. Одного, ну два максимум, мабуть. Так, 129 гривень форма для вареників, а пластикова для пельменів 38 і металева для пельменів 130. Ось таке сито 136 гривень. Мені здається, чи я може помиляюсь. А оце скільки 109, а оце 109. Тут дуже великий різний вибір форм. 515. Ось така два в одному, яка, ну, роз'єднується. Для хліба і для кекса. Тут всі йдуть, бачу, хорошої якості, антипригарна. 215 гривень. Форма для кекса 210 гривень. 249 гривень. Це фірма Актуаль, це власна марка Ашана. Дивіться, знайшов ось такі форми. Я пам'ятаю, навіть моїй бабусі такі форми були. Ось такі, знаєте, як то кажуть, на вес золота. Вони по 115 гривень, оця більша. Трішки менша, можна сказати, середня 109 гривень. І ось така мацюпонька по 99 гривень. Форма для піци 59 гривень. Господинки, знаєте, що я вам хочу сказати? Дивіться, оця форма силіконова, але тут такий силікон, такий твердий, що я хочу сказати, що, мабуть, якісний. А, звичайно ж, ми звикли з вами бути постійно в одному і тому магазині, де можна також придбати такі от речі. Там зазвичай це все дешевше, але мені здається, що тут якість набагато краща. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Так, антибризк такий на сковорідку 175 гривень. І я бачу, тут є сковорідки гриль по 569 гривень. Також антипригарне. Так, кришки ось такі. В упаковці йде 20 штучок. Такі красиві. 79 гривень, трішки менше 75 гривень. Також 20 штучок. Так, ось такі звичайні можна придбати за 119 гривень упаковка, 50 штук. Які гарні баночки для спецій. Так, ціна такої баночки 59 гривень. Пляшка для олії. А раніше в таких пляшечках, в час, коли були королі та королеви, зберігали парфуми.
Креманки по 41 гривні 50 копійок. В принципі, ціни гарно видно. Дивіться, які красиві завжди. Щось цікаве, коли нове, щось дуже цікаве. Бачу в трьох кольорах. Набір креманок з двох штучок по 160 гривень. А ось такі склянки можна придбати за 60 гривень 60 копійок. Ми зараз з вами йдемо на продукти. Подивимось продукти, ціни. Це так, ми з вами забігли швиденько і йдемо вже на продукти. Дуже красивий посуд, і також, знаєте, можна зібрати цілий сервіс, як то кажуть. 99 гривень ось така тарілка. Мацюпоньки, салатники також можна, і, здається, і десь я бачив такі самі, тільки десертні. А оці, я сподіваюся, знайомі. Да? Це з нашого магазину, де ми з вами дуже часто буваємо. 125 гривень і десерт на 79 зараз зі знижкою. А тут я бачу знижки на банки по 9 гривень, банка скляна на 500 мл. Знижка 50% майже. 3-літрові банки по 35 гривень. На 2 літри 29. Так, дивіться, господинки, зараз в Ашані еспадрилії лише 59 гривень. Знижка 70% на ці еспадрилі, дуже хороша ціна. Надзвичайно класна ціна. Дуже великий вибір різних футболок і майок жіночих. 99 гривень. А ось такий рюкзак можна придбати зі знижкою 70%. Дивіться, був 700, зараз 199 гривень. Ранець для дівчат. І досить таки непоганий, бачу, багато кишеньок тут усіляких. Хороша ціна, дійсно хороша. 169 гривень. Ну, а це для першокласників, для других класів, мабуть, 399 гривень. Зараз також знижка хороша, 60%. Шампунь Head & Shoulders 169 гривень, але об'єм ще добрий, 400 мл. Кулькові дезодоранти від Garnier 48 годин захисту 70 гривень, заокруглюйте копійки до більшого. Господинки, зверніть увагу, зараз знижка на крем. А це у нас іде для чого? Для крем для рук Dove 53 гривні, дуже хороша ціна. А ви Dove знаєте, да, що добре зволожує шкіру.
Серветки одноразові. Тут скільки? 150 штук, двошарові, 40 гривень. Дуже круті, дивіться, це йде вербена, це йде Італія. 260 грамів, парфумований крем для тіла. Ціна його 129 гривень, можна обрати будь-який. Ну, оцей вербена взагалі круто пахне. На жаль, запечатано. Але хто пам'ятає запах вербени. І навіть є ось такі, дивіться, гелі для душа. Одразу йдуть з пілінгом, вони також парфумовані, 129 гривень. Господинки, зверніть увагу, крем Нівея для шкіри навколо очей зі знижкою 70%, зараз 149 гривень. Поставили на видне місце креми Лірен, але в акції не всі. Ну, ми з вами вже на продуктах маринад для чого? Для шашлику з часником та зеленню 24 гривні. Заправка овочева з морквою, цибулею та солодким перцем від Торчин 34,50. Зі знижкою олейна олія 850 грамів 50 гривень. Так, тут у нас сардина, оце йде яка з додаванням олії 60 гривень. Так, це у нас сардина в томатному соусі від Аквамарин 54,50. Шпроти в олії, всі цю фірму знаєте добре, 120 грамів, 60 гривень. Це хороша якість, хороша фірма, якісна. Так, давайте подивимось на крупи ціни. Крупа пшенична полтавська по 16,90 кілограм. Ой, вибачаюсь, 19,90. Це крупа ячмінна перлова по 16,90. Крупа манна від торгової марки Хуторок 800 грамів 29,80. До цієї крупи не дотягнуся. Це Ашан, марка Ашан, кілограм 22 гривні. Так, гречка від торгової марки Хуторок 800 грамів. Низька ціна, гарантуємо. Ну, бачите, мені здається, що ці продукти повинні йти <laughs> по кілограму, але все одно ціни, виробники ставлять таку ціну, яку їм заманеться. Щедрі брати, крупа гречана. Отут цілий кілограм і вона 40 гривень. Нам залишили одну, щоб я вам показав. Рис від торгової марки Хуторок. Довгий, шліфований, також 800 грамів. Хуторок 800 грамів все робить. Так, це у нас спіраль екстра, макаронні вироби. Вага тут цілий кілограм 33,90. Є, звичайно, із твердих сортів. 400 грамів зазвичай вони йдуть. Це також 400 грамів, 40 гривень.
Так, ціна на спагетті вермішель довга. Ярослав, торгова марка, 21 гривня 50 копійок. І цю ляпасту ми всі з вами знаємо. 400 грамів з твердих сортів, 40 гривень 70 копійок. Так, ну ми вже підходимо на каву і чай. Далмайр кава вагою 500 грамів 300 гривень. Кава Якобс Голд 230 грамів 134 гривні. Вибачаюсь, 250 грамів. Бачите, точнісінько така сама ціна, як і в іншому магазині. Кава розчинна Nescafe Gold 199 гривень, 95 грамів. Ловаре, тут 90 пакетів, так пахне. Як він круто пахне. 85 грамів. ТЕТ 60 гривень по акції, знижка 40%. Найдешевший чай в Ашані можна придбати за 13. Все, почалось. <laughs> 13,90 саме найдешевший, 20 пакетів. Дуже голосно кричить. 50 гривень Tea Moments, 25 пакетів. Чай зелений китайський байховий, 25 пакетів, 49 гривень. Так, ну давайте щось пошукаємо із червоними цінниками. Щось я так от ішов, ішов і знайшов 1000 <laughs> гривень. А що це таке? А, це знаєте що? Це ця які? Скажіть мені, я вам скажу. Сувенір. Хтось залишив. В акції Ловаре. Чорний чай. Бачите, яка ціна 115 гривень. Ну і давайте подивимось тепер на каву. Що тут з кавою у нас? Також буду вам намагатись показувати найнижчі ціни, найкращі знижки. Вже дійшов до кінця і щось нічого не замітив. Знову цей Далмайр стоїть, що на проході. 105 гривень. Скільки? Ні, це львівська кава, це ж не вона, бачите. Це львівську каву розібрали. Знову стоїть цей Нескафе. Щось не дуже багато знижок в магазині Ашан на каву. Ой, дивіться, хто це гроші <laughs> порозкидав? Ну, таке кожному потрібно, да, підзарядитись. Також хочу пошукати щось з червоними цінниками, як побачу, одразу увімкну камеру. От в Ашані можна придбати Міленіум за 60 гривень, це акційна ціна.
Шоколад Very Peri. Так мені не подобається, коли так шоколадки, бачите, вони падають. Мені це так не подобається. І ламаються одразу. Very Peri 40 гривень. Великий Міленіум Максі. Бачите, написано навіть Максі. Вага 140 грамів, 43 гривні. Це хороша ціна на шоколад, знижка 50%, зверніть увагу. Хто полюбляє Ritter Sport? Так, знижка 40%. 60 гривень плитка ось така Міленіум. Чорний шоколад. Цукерки, сувенірний набір. В Ашані кавуни по 9,90. Виноград кишмиш по 85 гривень. Сливи по 31 гривні. Абрикоси 87 гривень. Нектарини 78 гривень. Персики 80. А до речі, хочу сказати на ціни на банани в Ашані найдешевша ціна по 55,90. Це найнижча ціна на банани, що я бачив. Яблука також коливаються від ціни, бачу, від 20 гривень і вище. А ось тут же цікаво. Так, дивіться, баклажани по 17,50, кабачки по 23,50, патісони 43,50, цукіні 36,70, редиска 90, а баклажан графіті по 30 гривень. Ой, а це що таке? Що це таке? Баклажани такі, ого, перший раз бачу такі. Баклажани такі по 69,50, перець гострий по 100 та по 70 гривень. Червоний перець по 80 гривень, зелений 55,50 і червоний 90. Чи така різниця? Червоний, червоний капіт, я зрозумів. Печериці. Щось давно я не бачив печериць на вагу в наших магазинах. 135 гривень печериці на вагу. Так, і там ще хотів вам показати перець, також подивитись ціну на перець. По 20 гривень. Морква 12,40, 11,70 буряк. Картопля по 35 вагова. І картопля для людей по 17 гривень. Молода.
В акції сир твердий, традиційний, від торгової марки Радимо 28,90 за 100 грамів. До речі, коли хтось давно мені написав, що субота, неділя, здається, чи якийсь день, я вже точно не пам'ятаю, це дуже давно було, ще в минулому році, що можна купити з дуже хорошою знижкою, навіть більше ніж 50% ковбаску в магазині Ашан. Так що зверніть увагу. Так, тут якусь я знайшов ковбаску в акції сорочинська. Ковбаса варена з м'яса птиці вищого сорту, вона 79 гривень за штуку. А в штуці 500 грамів. Ще непогана ціна на лікарську. Торгова марка Ювілейний, 400 грамів 79 гривень. Дивіться, тут неповні полички, мабуть, все порозкупили <laughs> до свята, точніше. Розкупили до свята. Навіть не знаю, що вам показати. Жовтими цінниками <laughs> все розкупили. Філе форелі по 54 гривні за 100 грамів. Так, і ще що з жовтими цінниками. Ой, яка свіженька рибка. Дорадо по 40. Форель патрана по 31 гривні. Короп по 15,50. Так, і що тут у нас зі знижкою 50%? Анчоус хамса. Я сподіваюсь, відео було цікаве. І вже з вами зустрінемось скоро. До речі, хочу подякувати, хто цікавився, де я пропав. Все добре. Сподіваюсь, все буде добре. Я хочу, щоб у вас також все було добре. І до зустрічі вже в наступному відео.